Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому першому відео в новому році я хочу поділитися своїм особистим топом аніме 2024 року. Протягом цього року я переглянув багато цікавих тайтлів і зараз розповім про них. Ми пройдемося по сезонах: зима, весна, літо та осінь. Почну із зимових аніме. Перше, що я хочу порекомендувати, це Фрірен, що проводжає в останню путь. Це захоплююче аніме, яке розповідає про цінність життя, дружбу та важливість взаємовідносин між людьми. Сюжет обертається навколо пригод ельфійки, воїна та дівчини-мага, яка є ученицею головної героїні. Це аніме зачіпляє питання різниці між добром і злом, а також показує різні погляди на життя. Якщо ви ще не бачили Фрірен, дуже рекомендую. І на Фрірен всі цікаві аніме, що я подивився взимку, закінчуються. Тепер перейдемо до весни 2024 року. Найцікавіше весняне аніме, яке я переглянув, тільки я візьму новий рівень. Ця історія про боротьбу з чудовиськами в підземеллях та про розвиток особистості. Багато розповідати не буду, оскільки на моєму каналі вже є огляд цього аніме. Посилання залишу в описі під відео.
Хоч трохи сильнішим. Наскільки ж сильнішим мені треба стати, щоб залагодити те життя, у якому я завжди був вигнанцем?
Наступне весняне аніме «Маш. Магія та м'язи», другий сезон. Воно чудово підходить для веселого перегляду завдяки якісному гумору, харизматичним персонажам і непоганому сюжету. У ньому навіть присутні морально-етичні дилеми, що додають глибини історії. Якщо ви хочете провести час із задоволенням, обов'язково перегляньте дане аніме. Ще також одне цікаве аніме почало виходити весною, але закінчилося влітку. І це аніме «Реінкарнація безробітного», другий сезон, частина друга. І тепер уже у другій частині другого сезону Рудеус Грейрат буде рятувати свою матір, а також заарканить у свій гарем подругу Роксі і приведе її додому, де його вже буде чекати його перша дружина, до речі, яка ще й вагітна. І ось така цікава історія буде про реінкарнацію безробітного, другий сезон, частина друга. Одним словом, цікаве аніме, якщо ви до цього дивилися попередні сезони. І на цих трьох тайтлах всі цікаві аніме, які я переглянув весною, завершуються. Переходимо до літа 2024 року. Найкраще аніме літнього сезону, безсумнівно, кайдзю номер 8. Це історія про боротьбу людства з гігантськими монстрами. Якщо вас цікавить ця тема, раджу переглянути дане аніме. На моєму каналі є огляд цього аніме, тож в описі під відео буде посилання на даний огляд.
Наші герої! Господи, чому я не з ними? Га?
У людства ще є надія.
Я ні за що не здамся!
Також варто відзначити Вежу Бога другий сезон. Це продовження першого сезону, яке сподобається фанатам тайтлу. Сюжет стає складнішим, а історія глибшою. Хоч анімація трохи поступається першому сезону через менший бюджет, сама історія добре розвивається.
命を担っています。ここに私の仲間としてふさわしい人はいません。おい、勘違いすんなよ。
Також варто згадати ще про таке аніме, як «Я захищався постійно, щоб стати найсильнішим». Дана історія буде розповідати про пацана, який так довго тренувався володіти мечем, що навчився відбивати практично всі атаки, але це його єдине вміння, яке він здобув при тренуванні з мечем. Також у нього великі здібності до володіння магією, і він ще дуже багато чого вміє, але тільки на базових рівнях. Коротше кажучи, така собі аля супер-імба цей пацан. Ну і по ходу аніме він рятує королівство, і всі його визнають, що він крутий і сильний герой. Також він бере собі принцесу в учениці. Одним словом, непогана літня комедія. Тому, хто не бачив дане аніме, можу порекомендувати його, а також на дане аніме на моєму каналі є огляд, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. На цьому я завершую опис літніх аніме та переходжу до осінніх, бо більше мені влітку ніяке аніме не було цікаве, крім цих тайтлів. Ось осінній сезон здивував мене по-справжньому. Вийшло чимало крутих та цікавих аніме, і я готовий розпочати з топового представника осені 2000 номер 8. За сценарієм і сюжетом Дандадан навіть перевершує, на мою думку, підняття рівня на одинці, адже має більш незвичних героїв та оригінальний підхід. Щодо кайдзю номер 8, тут потрібен більш глибший аналіз, щоб зрозуміти, яке з цих аніме. Далі можна згадати про таке аніме, як ранма 1,5. Це легка комедія, яка стала адаптацією класичного аніме 90-х років з добре прописаними персонажами та ненав'язливим гумором. Це одна з тих класичних робіт, яка варта уваги. Не можна оминути увагою і Резеро третій сезон. Продовження історії Нацукі, Субару, Емілії та інших персонажів. Даний сезон переносить нас у столицю Карарагі, де герої стикаються з новими викликами, включаючи битву з культом відьми. Як завжди, Резеро тримає високу планку, і фанати цієї серії залишаються задоволеними, особливо третім сезоном.
Ще одне популярне продовження. Невже шукати дівчину в підземелі неправильно? П'ятий сезон. Бел, богиня Гестія та їхні союзники знову поринають у нові пригоди. Події розвиваються на фестивалі богів, але, як завжди, Бел не може уникнути неприємностей через жінок. Для фанатів цього тайтлу п'ятий сезон стане логічним продовженням історії. До речі, на каналі є огляд на попередні сезони, включаючи четвертий. Посилання на нього ви знайдете в описі під відео.
Богині!
Ходімо. Сіль.
Не можна забути і про Бліч Тисячолітня кривава війна, яка продовжує радувати своїх шанувальників. Третя частина арки тримає високу планку, і якщо ви ще не бачили, обов'язково перегляньте його. До речі, на каналі є також критичний огляд на всі попередні сезони арки Тисячолітня кривава війна. Кому цікаво переглянути, що було в минулих сезонах даної арки, всі посилання ви знайдете в описі під відео. Наостанок хочу згадати про таке аніме, як Друге життя шляхетної пані підкорення імператора драконів. Це романтична комедія з цікавим сюжетом, яка заслуговує уваги. Перший сезон уже завершився.
Просиш мене одружитися на тобі? Це означає, що я тобі до вподоби, так?
Ага.
Я ж тобі казав.
Через 6 років він виглядатиме інакше.
Мені ще ніхто не казав, що проведе решту свого життя заради мого щастя.
І на цьому мої рекомендації, які аніме переглянути, закінчуються. Якщо вам було цікаво, підтримайте мене лайком і підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Зустрінемося в моїх наступних відео.